Купую гумат для томатів і врожай не встигаю зібрати. Вже так четвертий рік роблю. Так, це правда. І в нас є ось такий
Гумат калію концентрат «Сила землі» з чудовою розчинністю. Він містить велику кількість гумінових речовин, макро-мікроелементів. Надзвичайно економічний, всього одна ложка на 10 літрів води, і ним можна працювати по овочевих культурах, по томатах, особливо ефективний по огірках, діє як біостимулятор. Зараз ось подивіться на його розчинність. Ось так він розчиняється і все. Він відразу подіє на рослинку як біостимулятор, якщо вносити по листу, вносячи в ґрунт, ви відновлюєте та реанімуєте ваш ґрунт, насичуєте його гуміновими речовинами, і відповідно на такому ґрунті рослини зростають значно краще. Переходьте за посиланням в описі або на наш сайт cultiva.com.ua та замовляйте ось такий гумат калію концентрат «Сила землі».